Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Буду розпаковувати дозамовлення по восьмому каталогу, а також по акції тижня. Акція тижня також була у мене опублікована в ленті, і ви могли її бачити. І там дуже багато вигідних пропозицій, скидок аж до 50%. І не скористатися такою можливістю було просто невозможно. Знову ось пакет, це просто прекрасно. Дивіться, який великий пакет. Зараз я покажу вам відомость, скільки коштує. Так, краска для волосся. Це по акції тижня. Тоніки, дуже вигідно в восьмому каталозі брати, бо вони йдуть 207, якщо берете три позиції. А якщо іще до них можна взяти щітку. Дуже гарно оці щітки себе показали, всі дуже їх оцінили високо. Це майже такий професійний інструмент. Блакитна туш, якщо берете дві позиції, одна 143 гривни 22 копійки. Прекрасна туш, всім також дуже сподобався колір, омолоджує, багато компліментів я отримала з цією тушю. Шейкер. Ви знаєте, такий оцей маленький шейкер, я в огляді побачила, що можна його замовити окремо. Він отакий маленький, але є в Wellness ще такий шейкер накручений. Знаєте, він такий, я вам навіть його покажу. О, отакий великий, бачите, в нього є відділи. Тут можна, це що я одною рукою розпаковую, то я не... Я розкрутила його. Він на 400 мл. В нього є і сіточка, щоб, ну, не було комочків, і такий гарний, його можна брати з собою. Тут всякі, коротше, на ньому є такі примочки. Оце, бачите, оце можна з собою брати, там є спеціальний крючочок, щоб на пояс привертати. І тут, бачите, можна там, ну, або вітамінки, або горішки покласти, а це насипати це коктейль, щоб вже у вас з собою був запас. І так він збирається, бачите, і отакий великий він виходить. Але я вам скажу, оцей маленький шейкер. Але я вам скажу, оцей маленький шейкер, він Такий, ну, з такої гарної якості. По-перше, до нього, до стіночок нічого не прилипає. І якщо так, ну, якщо у вас коктейль ви розводите водою, то у мене ніколи цих не було комочків. І по-друге, тут є мірна ложечка, бачите? А тут мірної ложечки нема. І він, звісно, такий накручений супершейкер, але я вам скажу, і мити його, отут буває, що там забивається, ну, якщо, тобто, звісно, є последствия. А оцей, він такий, і місткість в нього виходить от така, як треба, тобто на стаканчик 250 мл. Тут також є ваша шкала, як ви будете наливати, дивіться. Ну, це щоб на пояс, бачите, щоб воно так гарно прилягало. О, тут 400 мл, тобто на два рази або на двох шейкер такий він. Ну, як на цілий день ви можете вже собі взяти запасу. А оцей він так і гарно за ним доглядати, і він такий плотненький, якщо навіть ви вже налили із собою, я часто так беру з собою в сумочку, але він ніколи в мене не проливався, і оця мірна ложечка, це ж для дозування дуже зручно. Ну, от в мене є і такий шейкер, і такий, але от цей я якось мені він, <laughs> ну, навіть не побоюся сказати, подобається. Ось. Хоча він такий простий, простенький, але і зручний в використанні. Також взяла, є дитячий шампунь для тіла і волосся з клубничкою, мило дуже гарної формі клубнички і спрей. Теж взяла, дивіться, ось він є в каталозі, і до нього ще є гребіночка. Ну, гребіночка, в нас така дівчинка вже з таким довгим волоссям, дуже гарним, то нам вже ця гребіночка, звісно, не підходить, то ми вже таку краще якусь професійну щітку взяти, бо дуже довге волосся. Але аромат, ну, просто балдеж. Я вам скажу, що є ж дорослий оцей з малиною і м'ятою, і шампунь є, і Лосьйон для тіла, це вже стара упаковка, а вже є оновлена з таким, що можна з дозатором. І ви знаєте, якщо у вас є дівчинка, і ви то беріть і дорослий, і дитячий, тоді вже такий аромат <laughs> получається просто, який перевищує всякі ожидання. Прекрасний такий аромат. Хто любить саме малину, м'яту, зараз от дитячий. Боже, дитячий, ну надзвичайно прекрасний такий аромат, і дорослий він такий більш. Вони трошки різні. Дорослий такий більш з кислинкою йде, а дитячий такий вже солодкий, схожий на зубну пасту от дитячу з клубничкою. І дуже подобається. І була ще пару каталогів назад була от зубна паста дитяча з клубничкою. Я її завжди беру. От, і оце просто дуже хороша серія така для дітей. От, коротше, якщо у вас є дівчинка, то беріть разом <laughs> і собі з клубничкою, і їй, то буде такий прекрасний создаватися клубнична у вас загальна аура. По акції тижня також взяла матову тональну основу Виван. Це просто must have для літа. Якраз такі кольори були на скидці, дуже добре. І астаксантин, от саме цей каталог є астаксантин зі скидочкою. Беріть на літо, бо зараз, бачите, такі всякі загрози, і підтримуйте свій організм. І ви знаєте, і ціна нормальна дуже зараз іде, 591 гривна, так він щось більше 800 коштує. Беріть, одна капсула буде вам підтримувати імунітет, вам допоможе зекономити багато грошей на лікарства, <laughs> в случае чого. І також взяла за доставку сиворотку проти пігментації. Так вона була дуже дорога, щось там більше тисячі. А це за доставку мені тут ще там відняти доставку, то вона мені досталася дуже дешево. Прекрасна пропозиція. Теж в моєї ленті є продукти за доставкою, ви можете подивитися, як там вигідно брати, які можна взяти. Там є всі ціни, всі коди, все є. Отаке гарне дозамовлення. І, до речі, пакет. І пакет оцей, дивіться, який громадний цей пакет, в нього влізе все моє замовлення. Він коштує 5,99. Ну, просто, це просто краса. Ну, просто краса. Дуже задоволена пакетом.
Бачите, до кожного тоніка йде у мене щіточка, це ж економія, щіточка 50, тонік, 3 тоніка, економія. Шейкер 48 гривень я взяла. Це по акції тижня. Теж дитячі зараз ідуть зі скидочкою, теж зверніть увагу. І в мене сивороточка теж з економією пішла за доставочку. От сині туші теж дві, якщо берете дві, теж можна зекономити. Потім уже цієї можливості не буде. Астаксантин теж пропозиція йде зі скидкою, бо вже набрані бали. Ось таке в мене дозамовлення. Всім дякую за перегляд, всім краси, гарного настрою і гарних покупок.